Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення Volkswagen Passat вже по новим цінам митниці, які митні платежі будуть у 2023 році і що потрібно зробити, щоб правильно розмитнити свій транспортний засіб, мінімальні прохідні ціни та вартість митних платежів на сьогоднішній день. Як ви знаєте, ми продовжуємо говорити про топ автомобілі, які українці розмитнюють у 2023 році. Volkswagen Passat входить в топ-15, займає четверте місце. І сьогодні ми розглянемо цей автомобіль з бензиновим двигуном 1,6, порахуємо митні платежі з 2006 по 2020 рік. Це у нас буде Volkswagen Passat B6, B7 та B8 відповідно. Отже, зараз на ваших екранах ви бачите табличку митних платежів. Passat, критична мінімальна ціна та митні платежі. Якщо ми беремо до уваги 2006 рік, то мінімальна прохідна ціна, тобто ціна в вашому договорі купівлі-продажу, є 1000 євро. І митні платежі складають 70 200 гривень. І далі з кожним роком ціна буде збільшуватись, тому що автомобілі новіші, і відповідно збільшуватись будуть митні платежі. Цікаво, що динаміка саме по Passat, чим старіший автомобіль, тим дешевші митні платежі. Чим новіший, тим дорожчий. Дивимося разом. 2007 рік мінімальна прохідна 1600, митні платежі 77 900 гривень. Восьмий рік 2000 мінімальна прохідна, митні платежі 79 тисяч. І пішло далі на збільшення також. Дев'ятий рік 2,5 тисячі мінімальна прохідна ціна, митні платежі 81 700 гривень. І так до 2020 року. А там же в самому 2020 році, там же взагалі космос. Мінімальна прохідна ціна 17 500 євро, митні платежі 231 тисяча гривень. Якщо говоримо про новіші роки, звичайно, ви знаєте, їх логічніше розмитнювати на фірму, коли є сертифікат ЄУР-1, і тоді економія буде там плюс-мінус, як ми говорили, 500-600 євро. Економія значна, і якщо можна її зекономити, чому б це не зробити? А якщо говоримо про старіші моделі, то зверніть увагу, чим старіший автомобіль, тим дешевше розмитнення. До порівняння ми беремо двигуни 1,6. Звичайно, якщо це будуть двохлітрові двигуни, то розмитнення відповідно буде дорожче. Будемо рахувати по тій пропорції від 1,6 до 2 літра. Але також, якщо ви розглядаєте дизельний варіант, ми запишемо наступне відео про дизельні автомобілі, там ціна значно дорожча. І ми говоримо клієнтам, що вибирають клієнти, чи бензин, чи дизель. Хтось каже, ми хочемо бензин, тому що він дешевший в розмитненні. А хтось навпаки каже, віддає перевагу дизелю, каже, я відразу дам більше коштів, але потім з часом при використанні цього транспортного засобу я буду ці кошти економити. В майбутньому ми будемо спостерігати за динамікою на митниці, тому що до кінця року, як ви бачили, ми говорили, митниця вона збільшує свої плани, І кількість людей, які повертаються, також збільшується. Збільшується кількість автомобілів, які завозяться в Україну. Динаміка цих цін буде зберігатись до кінця 2023 року. З 2024 року будемо бачити якісь зміни. Завжди в коментарях нас записують, чи буде безкоштовне пільгове розмитнення. Ми всім повідомляємо, що, на жаль, в цьому 2023 році пільг не буде. І, напевно, в майбутньому ми не знаємо, коли вони ці пільги будуть. Законопроекти є, але по ним немає руху, немає якоїсь такої єдиної ініціативи, хто б її підтримував. Я ще пам'ятаю, коли ми підписували петицію, щоб повернути безкоштовне розмитнення для військовослужбовців і осіб, які втратили майно під час війни. Мали назбирати 25 тисяч голосів, назбирали тільки 13 тисяч. Тобто сьогодні народ він не такий соціально активний, як був раніше. Але розмитнення безкоштовного український народ потребує. Будемо слідкувати за новинами, ставити вас до відома. В майбутньому будемо розглядати всі інші автомобілі, які входять в топ-15. Отже, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, щоб ви нічого не пропустили. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для себе, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!